Вінницькі студенти наслідуватимуть поляків. Місцева молодь відвідала республіку, аби перейняти досвід у колег та поділитися власним. Отримані знання обіцяють застосувати на практиці у рідному місті.
В рамках підписання між Вінницькою обласною радою та Мазовецьким воєводством в листопаді місяці договору про співпрацю якраз і відбувся ознайомчий візит до польських адміністративних одиниць гмін, це Лєсноводська, а також Гродзька, Мазовецький гміни.
І головна мета – це зміна моделі влади на регіональному рівні і місцевому рівні, щоб передати повноваження і передати ресурс для розвитку територіальних громад, щоб там вирішувались проблеми жителів територіальних громад.
За час перебування у Польщі студенти відвідали Лодзинське та Мазовецьке воєводства. Молоді вінничани ознайомилися з роботою студентського самоврядування у провідних вузах країни – Лодзинському політехнічному університеті та приватному вузі «Вища психологічна школа» у Варшаві. Розповідають, тамтешня система освіти суттєво відрізняється від вітчизняної. Проте завдяки поїздці студенти знають, як вдосконалити українську, аби вона була зручною та ефективною й для наших студентів. Також вінничани побували і в польських бібліотеках. Новації, кажуть, сподобалися.
Зробили кабінети для індивідуального читання книг. Може, декому незручно, якщо в великій аудиторії читати чи розглядати книгу. Групові кімнати також це дуже цікаво, так як деяка група студентів, можливо, розробляє якийсь проект або спілкується на якусь певну тему.
Найбільше вразило те, що кожен студент має таку можливість самому обирати книги без безпосередньої участі співробітників бібліотеки у книгосховищах. І все на електронних основах. В кожного є свій особовий чіп, завдяки якому він якби реєструє ту книгу, бере її, користується, і якби здається книга вже потім такий спеціальний ящик під назвою «Повернення книг».
Депутати студентського парламенту Вінниччини завітали й до будинку уряду Лодзинського воєводства. Там молодь спілкувалася із співробітниками Міністерства освіти та Міністерства закордонних справ Польщі. Такі поїздки, кажуть організатори, не лише дають більше знань про розвиток сусідньої країни, а й сприяють змінам на краще у нашій державі. Адже після них активна молодь намагається застосувати отриманий досвід на практиці у рідних вузах. Тож ініціатори міжнаціональної дружби кількість подібних візитів обіцяють збільшити. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».